Збита з дощок старезна хатина на околиці міста Єйськ стала прихистком для українського рибалки Олександра Федоровича на час розслідування у справі про браконьєрство у російських водах, як це називають у російських правоохоронних органах, або про потоплення російськими прикордонниками українського баркасу, як це називають в Україні. На краще житло коштів, якими допомагає український консул, не вистачає, розповідає Федорович. Як не вистачає цих коштів і на пристойне харчування, додає він. На дорослого кота вже перетворилося маленьке кошеня, якого для розради взяв до себе український рибалка за ті 4 місяці, що він залишається в Росії за підпискою про невиїзд через звинувачення у браконьєрстві. За словами Олександра Федоровича, протягом цього часу він також позбавлений можливості звертатися по медичну допомогу.
В больницу я обратиться не могу, потому что нет здесь
У лікарню я звернутися не можу, бо немає прописки. Лікарні всі платні. З адвокатом зверталися у Єйську міську лікарню. Там нам дали відмову, але не письмово, щоб я не міг цього підтвердити у суді. Було мені якось погано, викликав швидку, то швидка приїхала. Після цього люди з ФСБ ніби хотіли мене відвести до лікаря, я так зрозумів, що до свого. Але з'ясувалося, що той лікар у відпустці. На цьому все і скінчилося. Ми з адвокатом пішли до аптеки, я купив ліки, потім сам себе колов, сам себе лікував.
Сам себя колол, сам себя лечил.
Олександр Федорович потрапив у таку ситуацію через українських політиків-євроінтеграторів, вважає російський політолог Сергій Марков.
Конечно, жалко этих рыбаков. Они являются жертвами того, что акватория поделена на государственной границе.
Звісно, шкода цих рибалок. Вони є жертвами того, що акваторія розділена державним кордоном.
Экономической зоны. Вот главная причина, почему страдали эти Это разделение сделало экономику Украины жестокий кризис.
Відсутність спільної економічної зони – ось головна причина того, що постраждали рибалки. Цей поділ спричинив жорстку кризу в економіці України.
Многие бедствуют и вынуждены заниматься ловлей рыбы, в том числе в тех водах, которые контролирует Россия.
Багато хто бідує і змушений займатися риболовлею, зокрема у водах, які контролює Росія. Це провина тих, хто не дає Україні об'єднатися з Росією, хоча б у рамках Митного союзу.
Это вина тех, кто не дает Украине объединиться с Россией хотя бы в рамках таможенного союза.
Розслідування інциденту зайшло у глухий кут і нині виглядає безперспективним та невиправдано затягнутим, зауважує донецький адвокат Олександр Кудінов, який нині надає юридичну допомогу Олександру Федоровичу.
Сроки дознания продлены уже второй раз, до 8 ноября.
Терміни дізнання продовжені вже вдруге, до 8 листопада. Під час додаткового допиту Федоровича ставили запитання, серед яких було таке, чи зручно грати у карти за середніх хвиль за західного вітру під час руху катера. Як це допоможе слідству, я не розумію. Зрозуміло, що розслідування просуватися не може, а справа не може бути передана до суду. Ми наполягаємо на очних ставках. Підстав вбивати людей не було, але люди вбиті. Єдиний законний варіант – це припинення карної справи стосовно Федоровича.
Это прекращение уголовного дела в отношении Федоровича.
За словами директора департаменту інформаційної політики МЗС України Євгена Перебийніса, зусиллями зовнішньополітичного відомства щоденно здійснюються комплексні заходи як правові, так і політико-дипломатичні з метою повернення Федоровича. Водночас міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, відповідаючи на запитання про перспективи повернення українського рибалки на батьківщину, зазначив.
Важно как можно скорее закрыть вопрос правового регулирования.
Важливо якомога швидше закрити питання правового врегулювання цих акваторій, Азово-Керченське врегулювання, розмежування в Азовському морі, у Чорному морі. Це не скасовує необхідності, що якнайшвидше поставити крапку в цьому розгляді, щоб була ясність. Стосовно громадянина Федоровича є лист Генеральної прокуратури України до їхніх колег у Росії. Це питання обговорюється на рівні правоохоронних органів.
Обсуждается на уровне правоохранительных органов.
Згідно з нормами Мінської конвенції, Азовське море, де російські прикордонники потопили український баркас, є так званим відкритим морем, де немає демаркаційної лінії, що практично тотожно поняттю нейтральні води, зазначає юрист Валентина Тиличенко. Водночас реалії життя інші, зауважує вона.
Мінська конвенція – це конвенція непогана для держав, які би демонстрували дотримання принципу верховенства права та законності. Наразі Росія демонструє абсолютне ігнорування і Європейської конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Так само, як вони брутально поводяться часом зі своїми громадянами, вони поводяться з українським громадянином. В той же час я підозрюю, що недостатньо робить Україна з метою захистити інтереси громадянина України.
17 липня цього року у Азовському морі в районі російського селища Воронцовка сталося зіткнення українського баркаса і катера берегової охорони прикордонної служби Росії. У результаті четверо рибалок загинули. Єдиного вцілілого рибалку Олександра Федоровича в Росії госпіталізували, пізніше заарештували, а потім відпустили під підписку про невиїзд. У російському Єйську розслідується кримінальна справа проти Федоровича. Йому пред'явили звинувачення у незаконному видобутку водних біологічних ресурсів, що загрожує ув'язненням до 2 років. Дмитро Баркар, Радіо Свобода, Київ.